Я сьогодні вас запрошую в магазин іграшок, тому що весь тиждень ми з вами будемо розмовляти про іграшки, малювати їх, ліпити, робити аплікації, слухати про них. От тому давайте на маленьку екскурсію підемо до магазину. Перший наш відділок для малят. Для тих діток, які дуже-дуже маленькі і хочуть чимось бавитися. Подивіться, у вас, напевно, теж є такі іграшки, шумілки, будь-які брязкальця, неваляйки, дзиги і ось такі конструктори. Інший відділ уже для більш дорослих діток. Тут багато ляльок, їхнього знаряддя для ігор. Для хлопчиків є машинки, є всілякі модулі для ігри з ляльками і машинками. І в цьому відділі ще є багато м'яких іграшок. Бачите, і совки, і отакі книжечки з м'якого матеріалу, щоб вам було цікаво і зручно ними гратися. А ну скажіть мені, у кого улюблена іграшка, лялька або машинка? От, бачите, скільки нас багато. З ляльками дівчата вчаться бути матусями, господинями. Вони їх сповивають, годують, їздять з ними в магазин. А з машинками хлопчики стають справжніми чоловіками, бо машинки перевозять грузи, і вони їх ремонтують. Тобто все це знадобиться вам потім у житті. Наступний наш відділ, відділ, в який люблять заходити і хлопці, і дівчата, це відділ конструкторів. Подивіться, всі відразу, певно, впізнали наш магнітний конструктор. Коли ви ходили в садок, ви всі любили ним гратися. Ось конструктори такого плану, де розкладаються плоскі детальки. І теж можна збудувати або будинок, або дорогу. Ось такі конструктори. Конструктори з м'ячиками і паличками. А тепер увага! Питання. А як називається конструктор з такими детальками? Він теж є у нас у групі і у багатьох вас вдома. Так, наступний відділ для кмітливих малюків. Це відділ розвиваючих ігор. Тут є ігри-броділки, там, де можуть гратися діти невеличкими компаніями.
Є пазли, є лото, всілякі отакі лабіринти і іграшки, які вмикаються в розетку, потім починає світитися екран, і дитина виконує завдання. Бачите, цей ноутбук майже як справжній у мами або тата. Так, ходіть далі за мною. Цей відділок. Тут спортивні іграшки. Подивіться, і кеглі, і м'яч, і скакалки. І туди докидають на поверхню м'ячики, які липнуть. Тут навіть є отакі вітряки, якими можна гратися на вулиці у вітряну погоду. І ще іграшки бувають для піску. Бачите, тут вони відерце з совочком. У вас у кожного дома є такі ігри для вулиці або спортивного спрямування. Ходіть далі. Тут відділок музичних іграшок, які при маніпуляції з ними роблять звук. І ось тут біля них стоять іграшки, які можна зробити власноруч із тих матеріалів, які у вас є вдома. От бачите, тут отакі кришечки, які роблять певні звуки, коли їх вішають на таку резиночку. Можна гратися удвох, бачите, ходити у парі з ними або придумати ще якусь розвагу. Ось ми з вами зробили таку іграшку снігуря. Ось Інна Федорівна колись робила отаку іграшку із ниточок. Це, пам'ятайте, елементарна іграшка, коли використовують макет і до нього приєднують отакі прищіпочки. Бачите, ніби у ананасика отака голівка, шапочка. І, звісно, наш отакий для занять вогнегасник, зроблений своїми руками із пляшки. Я надіюсь, що вам сподобалась наша екскурсія, і ви вдома розглянете свої іграшки. Чи є у вас спортивні, чи є ігри настільно друковані, чи є конструктори. І теж, можливо, розкажете про них. А ми цілий тиждень будемо про іграшки розмовляти, вивчимо віршика, подивимося ще багато цікавих занять. До побачення!